Вправа 1126. Виконай віднімання. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 3,4 відняти 6,7. Замінюємо віднімання на додавання. Отже, записуємо, що це дорівнює. Тоді це можна записати як 3,4 додати. Протилежне число до 6,7 буде мінус 6,7. І це дорівнює. Ну що ж, модуль від'ємного числа у нас більший, то записуємо мінус, а в дужках записуємо різницю модулів. Це буде 6,7 відняти 3,4. І це дорівнює мінус. Ну що ж, 6 відняти 3 це буде 3 цілих, а 7 десятих мінус 4 десятих це буде 3 десятих. Отже, різниця в нас дорівнює мінус 3,3. Переходимо до другого завдання. 12,7 відняти мінус 8. Ну що ж, замінюємо тоді різницю на суму. Отже, це дорівнює 12,7 додати. Протилежне число до мінус 8 це буде 8. Ну і це дорівнює 12,7 плюс 8 це буде 20,7. Переходимо до третього завдання. Мінус 14,7 відняти 17,4. Замінюємо різницю на суму, то це дорівнює мінус 14,7 додати. Протилежне число до 17,4 буде мінус 17,4. І це дорівнює. Модуль від'ємного числа у нас і одного, і другого числа у нас мінус. Так, знак обидвох доданків, то тоді сума у нас буде від'ємна. Записуємо тоді мінус, а в дужках записуємо суму модулів. Модуль мінус 14,7 буде 14,7 додати 17,4. І це дорівнює мінус. Ну що ж, давайте будемо додавати. Якщо ми 4 десятих додамо до 14,7, це буде 15,1, плюс 17, це буде 32,1. 32,1. Є. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. Мінус 18,9 відняти мінус 19,2. Замінюємо різницю на суму. Тобто записуємо, що це дорівнює мінус 18,9 додати. Протилежне число до мінус 19,2 буде 19,2. І це дорівнює. Модуль додатнього числа у нас більший, сума тоді буде дорівнювати різниці модулів. Це 19,2 2 відняти. Модуль мінус 18,9 буде 18,9. І це дорівнює. Ну що ж, різниця складає 0,3. Записуємо 0,3. Є. Переходимо до п'ятого завдання. 3 сьомих відняти одиницю. Ну що ж, замінюємо різницю на суму. Отже, це буде дорівнювати 3 сьомих додати. Протилежне число до одиниці, це буде мінус одиниця. І це дорівнює. Тоді записуємо як 3 сьомих додати. В дужках записуємо мінус. Одиницю запишемо як 7 сьомих. І це дорівнює. Модуль від'ємного числа у нас більший, сума буде від'ємна. Записуємо мінус, а в дужках записуємо різниці модулів. Це буде 7 сьомих відняти 3 сьомих. І це дорівнює мінус 7 відняти 3 сьомих. Ну і це дорівнює мінус 7 відняти 3, це буде 4 сьомих. Є. Переходимо до шостого завдання. Мінус 2 сьомих відняти 4. Замінюємо різницю на суму. Отже, записуємо, що це дорівнює мінус 2 сьомих додати. Протилежне число до 4 буде мінус 4. Є. І це дорівнює. Обидва доданки у нас від'ємні, сума буде від'ємна, а в дужках записуємо суму модулів. Це буде 2 сьомих додати 4. І це дорівнює тоді мінус, записуємо 4,2. Переходимо до сьомого завдання. Мінус 5,1 друга відняти мінус 4,1 друга. Ну що ж, замінюємо різницю на суму, то це дорівнює мінус 5,1 друга додати. Протилежне число до мінус 4,1 друга буде 4,1 друга. І це дорівнює. Модуль від'ємного числа у нас більший, то сума буде від'ємна. Записуємо мінус, а в дужках записуємо різницю модулів. Це буде 5,1 друга відняти 4,1 друга. І це дорівнює мінус. Ну що ж, різниця дробової частини дорівнює 0, а 5 мінус 4 це буде 1. Тобто записуємо, що це дорівнює мінус одиниці. Знайшли сьоме, переходимо до восьмого. 4,1 сьома відняти мінус 3,2. Ну що ж, замінюємо різницю на суму. Тобто це буде дорівнювати 4,1 сьома додати. Протилежне число до мінус 3,2 буде 3,2.
І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, чому дорівнює сума. 4 плюс 3 це буде 7 цілих. В чисельнику записуємо 1 додати 2, а в знаменнику 7. Це дорівнює 7 цілих. 1 додати 2 це буде 3 сьомих. Ну що ж, ось таке завдання на віднімання раціональних чисел. На цьому вправу завершено.